Чому останні заяви представників Російської Федерації свідчать про те, що кремлівський режим прагне і хоче знищити всіх, хто з ним не згоден? Ви на каналі «Правда про брехню», і ми з вами зараз це розберемо. За час повномасштабного вторгнення ми вже наслухались від кремлівських пропагандистів і очільників Кремля таких речей, від яких, напевно, і на тому світі у чортів завертаються вуха. Такий собі товариш Медведєв, який є заступником голови Радбезу Р Ф, відреагував на слова генерального секретаря НАТО про загрозу від Росії і Китаю наступним чином. Він сказав, що генсек Рютте, вочевидь перебравши чарівних грибів, які так полюбляють голландці, заявив, що бачить змову між Китаєм та Росією щодо Тайваню. А потім Росія нападе на Європу після того, як Китай нападе на Тайвань. Але він має рацію в одному. Йому слід вивчати російську мову. Це може стати в нагоді в сибірському таборі. Після такої заяви можна було би, ну, сказати, що Медведєв в черговий раз перебрав. Там є зовсім інші позиції, які варто би озвучити. Пам'ятаєте, у голлівудських фільмах є таке кліше, коли супергерої або якісь герої, як правило, це позитивні герої, попадають у скрутну ситуацію, але, набравшись мужності, з останніх сил ідуть у ривок. І дуже часто є так, такий собі діалог, що ж ми будемо далі робити? А відповідь – ми їх всіх вб'ємо. Так от, зараз ми почули від Медведєва, антигероя, ту ж саму репліку, коли він говорить на адресу генерального секретаря НАТО Марка Рюте, що йому варто вивчати російську мову, тому що вона знадобиться йому в сибірських лагерях. Це означає по людській, як то кажуть, доступній мові, що Кремль прагне вбити. Ми вас всіх вб'ємо, а кого не б'ємо, посадимо у табори сибірські, у той гулаг, який було колись створено тоталітарною радянською системою. Ротом Медведєва кремлівська верхівка і той же Путін говорить те, що вони не можуть собі дозволити, бо е, зберігає таку собі ауру дипломатії і таку собі ауру миролюбності. А от Медведєв, він такий собі рупор, який випльовує в інформаційний простір все, що у кремлівської верхівки Путіна, як то кажуть, на душі, але вони ну так же не можуть це сказати. А Медведєв говорить.